Вітаю, мене звати Віка, і я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні у мене такий трошки, знаєте, голлівудський лук мав би бути, але я трошки розійшлась, тому в мене з'явилася ось ця деталь з стразів. Окей, сьогодні не про це говоримо. Сьогодні говоримо про тіні, про всі мої палетки тіней. До речі, як виявилось, їх не так і багато, але ну, з часом, думаю, моя колекція збільшиться. Поговоримо про тіні, проговоримо те, на що взагалі я особисто їх люблю наносити. Трошки розберемо цю тему. Поїхали! Давайте розберемо, на що я наношу ці тіні. Частіше за все, я використовую консилер в якості бази, але я розумію, якщо б в мене була велика кількість відтінків кремових тіней, то я б використовувала ці кремові тіні, бо це реально дуже зручно. У мене є всього три а, кремові тіні, кремові підкладки. А, дві з них від Ламель, це була лімітована серія на Хеллоуін. А, в білому та в червоному відтінку. Вони, в принципі, непогані, але вони... Я так люблю, коли собаки починають гавкати, капець просто. Я сподіваюся, ви не чуєте собак на фоні. А... Зараз почуєте. Чим я займаюся? Вони непогані, якщо їх використовувати в тоненький шар, наносити, то вони реально not bad, гарно справляються зі своєю задачею. А ось ця штучка від P L U I, вона у мене в такому лавандовому відтінку, я її обожнюю. Я хочу тепер всі кольори, бо це дуже класний продукт. З ним дуже легко працювати, він дуже пігментований і на нього дуже класно наносяться тіні. Реально топові кремові підкладки, кремові тіні. Взагалі, кремові тіні, вони спрощують роботу з тінями, бо кремовий продукт легше розташувати, ніж е, саме сухий. Тому, коли ви зробите гарну форму, розташовану з допомогою кремової тіні, наприклад, лавандової, і зверху починаєте набивати фіолетові просто тіні, то вони тушуються набагато простіше і виглядають набагато яскравіше. Ну і це такий більш професійний метод нанесення тіней, якщо це можна так назвати. В принципі, все те саме я можу зробити і на консилері, але з кремовими тінями це робиться швидше. От, просто економія часу і, коротше, мені більше подобається цей experience. Переходимо до палеток. Я буду йти так по брендах. Почну з Beauty Bay, бо це взагалі були мої перші кольорові палетки, а, точніше одна. Вона була прям на великому, на великому хайпі. Я думаю, ви <laughs> знаєте, що це за палетка. Вона в мене ще в старому оформленні, бо замовляла я її, я вже не пам'ятаю навіть коли. Це сорок два матових кольори Bright Matte від Beauty Bay. Це от була, напевно, моя перша досить якісна кольорова палетка. До цього в мене була палетка від Revolution, але вона була така трошки як крейда, коротше, N Y X.
Отака історія. Були, до речі, три такі палетки від Revolution з тієї серії. Я зараз повставляю картинки, але зараз в мене залишилась, здається, одна. І те я не знаю, де вона, бо я нею не користуюсь. В неї була дуже така неякісна упаковка, і вона просто розламалась. Коротше, треш. Так от, палетка Beauty Bay на сорок два кольори. Я не боюся її відкривати, бо вона, реально, я її дуже багато використовувала. З нею було зроблено, ну, дуже багато мейків. Вона це прямо, знаєте, початок, от мій старт в соцмережах як людини, яка робить мейки. От. Я її люблю. Які б в ній іноді мінуси я не бачила, але я її так люблю, бо для мене це такі, знаєте, палетка спогад. Друга палетка від Beauty Bay – це лімітка Book of Magic. Дуже люблю цю палетку. Прям дуже-дуже для мене в цій палетці найкращі фіолетові, які тільки в мене є. Навіть в сорок два кольори не такі фіолетові, як тут. Не знаю, але з ними мені подобається працювати набагато більше. Ось ця трійка, вона прям просто <clears throat> дуже класна. Дуже класний шимерний відтінок, ось цей шимерний дуже хороший. Синіми я дуже рідко користувалася, а от із мінусів в цій палетці це ось цей коричневий, він просто жахливий. І ось цей бірюзовий, він дуже такий, як крейда, його потрібно от без кремової підкладки якоїсь, і просто от ні, оце просто ні. І я от, у мене поки дуже, от я в минулому відео казала, що я дуже не люблю бірюзові тіні, саме за те, що поки що всі бірюзові тіні, які я зустрічала, це все така трошечки крейда. От. Ось цей синій, до речі, він прям супер яскравий. Я в свій час дуже хотіла цю палетку, я прям дуже рада, що вона в мене є, бо вона хороша, реально, палетки Beauty Bay хороші. Йдемо далі. Палетки від B H Cosmetics, в мене їх всього дві, не враховуючи палетку з рум'янами. Ну, як можна знімати, коли на фоні так гавкають собаки? B H Cosmetics. Я дуже люблю цих двох красуночок, хоча рідко користуюся, особливо ось цією, хоча її я дуже хотіла. В неї ось така кольорова гама. Я дуже хотіла цю палетку за хакі відтінки, в неї дуже прикольні ось ці такі пильно-рожеві відтінки і шимери непогані. Коротше, загалом, от палетки B H Cosmetics, вони мені чимось нагадують ColourPop. Вони, в принципі, в одній ціновій категорії, та по якості вони також приблизно, по, по якості матових, вони приблизно одне й те саме. Ось така. І друга Avocado Toast, вона мені, якщо чесно, подобається трошки більше, бо вона така трошечки цікавіша. І тут був відтінок, який просто зводив мене з розуму. Я поки не знаходила такого спаркла. Ось цей відтінок. Ось тут він був, як бачите, його немає. А цією палеткою також любить користуватися моя мама, вона мені її подарувала. І ось цей відтінок, це просто було щось нереальне. Дуже яскравий, класний спаркл. Прям От, от реально класний. Мені дуже подобалось його наносити, він класно виглядав, він був супер сяючим, прям дуже-дуже красивий. Я поки аналогу йому не знайшла. Нічого поганого про неї сказати не можу. B H Cosmetics просто хороші бюджетні палетки. Next. Якщо ми вже заговорили про B H Cosmetics, то я сказала про ColourPop. Поговоримо зараз про ColourPop. У мене чотири палетки. Перша це була ось така The Child. Я її дуже люблю. Ми цю палетку якось робили розіграш на неї в моєму інстаграмі. Дуже хороша палетка. Якщо ви побачите цю палетку на знижках і вам буде дуже подобатись ця кольорова гама, то не думаючи беріть. Якщо ви також не любите, коли в палетках ColourPop є глітер, тут цього глітеру немає. Тут only шимери, причому ось цей дуже красивий, ось цей дуже красивий. Взагалі відтінки дуже хороші і палетка сама дуже якісна за свої гроші. Далі це синя, і поки це, напевно, моя улюблена палетка саме в синіх кольорах, бо яскравішого синього я не бачила. Я не дуже люблю палетки ColourPop саме ось в такому пластиковому оформленні, бо воно не супер якісне, сильно видно подряпини. Я сподіваюся, ви не бачили, як пролетіла якась мошка. На ній дуже видно подряпини, і я не знаю чому, але постійно, я не одна людина вже казала про те, що випадають рефіли з цієї палетки, вони відклеюються. І у мене дві палетки в такому оформленні, і в двох палетках в мене випадав рефіл. От ось цей синій — це щось нереальне, він дуже яскравий, він прям дуже пігментований, дуже яскравий. З ось цим можуть бути трошки проблемки, але ось цей, він прям нереальний синій. Дуже, оцей шимер також такий дуохромний, дуже красивий, переливається в такий голубенький, класно. Хороша монопалетка, саме синя. Кокосова палетка, ColourPop. Дуже її хотіла, прям дуже кра-, красива така коричнева гама, дуже класний шимер всередині. Е, нічого поганого теж за неї сказати не можу, просто класична нюдова палетка. Після того, як в мене з'явилась інша палетка а в коричневих відтінках, до неї руки почали, почали тягнутися менше, але вона від цього не стає якоюсь поганою чи щось типу такого. До ось цього шимеру, наприклад, моя ручка все одно тягнеться дуже часто. Остання палетка ColourPop в моїй колекції — це Hufflepuff. Hufflepuff? Остання палетка ColourPop в моїй колекції — це Powerpuff Girls. Я коли побачила її, коли вийшов взагалі реліз цієї колекції, я не дуже сильно часто дивилась цей мультик в дитинстві, але я просто побачила, як вона виглядає, я побачила, які там відтінки, і я не змогла просто пройти повз, бо в один період часу для мене це було просто ідеальні кольори на кожен день. Тут був і коричневий, який я могла нанести в складку. Я люблю такі теплуваті кольори на кожен день, взагалі на собі. Тут і кольоровий акцент був, і шимери непогані. Коротше, класно. Із мінусів тут два глітери, якими, ну, я, звісно, не користуюсь, ось цей і ось цей, але все інше На рівні ColourPop. Для мене це була класна палетка на кожен день. Далі палетка від Ace Beauty. Вона така супер осіння, якраз зараз вересень. Така тематична палетка, не можу. І всередині вона максимальна осінь, як на мене, дуже красива. І до неї, до речі, часто тягнеться рука, особливо до ось цього відтінку. І коли я роблю червоні мейки, я беру тільки її, бо поки що з усіх моїх палеток тут саме той червоний, який не сильно або взагалі не йде в рожевий. Він просто червоний. Все. Тому я її за це дуже люблю. І гарна, гарна, просто гарна, гарна палетка. Анастасія Beverly Hills, маю тільки одну палетку, це Norvina, міні-варіант. Люблю її всім серцем, якщо рожеві макіяжі, якщо яскраво рожеві макіяжі, то тільки сюди, бо це палетка пресованих пігментів, і мені з нею досить легко працювати. Мені подобається, як вона тушується, мені подобаються відтінки, які тут є. І, ну, нема за що сварити. Я, я знаю, що у цієї палетки є як і фанати, так і люди, які її не дуже розуміють, але мені вона сподобалась. Я її собі подарувала на, здається, минулий новий рік. Це для мене також ще приклад, як зробити якісну пластикове, якісне пластикове упакування. Тут подряпини є, але їх не так сильно помітно, як на ColourPop. Далі йдемо по маленьким палеточкам. Манюньки від Parisa. Зелену обожнюю, дуже хороша монопалетка. Синя не люблю. А в мене виходили на них огляди в Тіктоці. Підписуйтесь на мій Тікток, там дуже часто виходять відоси останнім часом. Так от, по-перше, в цій палетці випав рефіл. По-друге, я не дуже розумію кольори. Тут не знаю, як на мене, так собі, і, ну, з синіми тут явна проблема. А от зелена, зелена кайф, зелена палетка кайф просто. Тут і кольори якось, як на мене, по-розумному розставлені. Палетка кайф, кольори якось по-розумному розставлені. І ось цей шимер посередині. Я люблю його. Просто я люблю його. Ще одна манюня і єдина палетка Наташа Дінона, яку я маю в своїй колекції, це ось така міні-Xenon, а, чорна палетка. Я не знаю, як навіть описати цей шимер, який знаходиться посерединці. Якщо у Наташі Дінони в палетці, в кожній маленькій палетці є шимер саме з такою формулою, то я хочу всі, бо це, напевно, моя улюблена форма шимерів за весь час, навіть після Avocado Toast від B H Cosmetics. Дуже маслянистий, дуже пігментований, дуже класний срібний відтінок. Прям супер. Єдина, єдиний косяк в цій палеті, <laughs> єдина проблема в цій палетці — це ось, я щось вообще сьогодні, ну, у мене, я сьогодні взагалі якийсь дурно сміх. Да йо-моє, собаки гавкають, мама чхає, я сміюсь. Ви потрапили в дурку, а не на б'юті канал. Єдина проблема в цій палетці — це чорний відтінок, бо він для мене такий трохи, знаєте, як силіконистий, і, ну, трошки важко мені з ним спрацюватись. Але все інше, сірі відтінки, ось цей світлий і шимер — це, ну, просто супер, просто супер.
Люблю. Передостання, але якщо б її зараз вона впала і вона б розбилась, я б, ну, я б плакала три роки. Манюнька від Viseart, на яку в мене був огляд, мені вона дуже подобається. Збагнула всю мою любов до неї, бо якщо коричневі мейки, то моя рука тягнеться саме до неї. З нею дуже просто працювати, вона компактна, хороша, прям я розумію, чому її люблять, от і все. Я розумію, чого багато візажистів беруть цю палетку. Знову літає якась мошка, сподіваюсь, ви її не бачите. Якщо колись вона в мене закінчиться, то я обов'язково буду брати класичний великий формат цієї самої палетки. І остання, і, напевно, найбільша, найважча палетка моєї колекції – це ось така палетка від Jeffree Star. Вона повинна була бути не одна. До мене їхала червона палетка від Jeffree, яку я дуже сильно хотіла і схопила її на величезних знижках. Але мою посилку просто загубили, гроші повернули, палетки я не побачила. От, цю палетку я також взяла на великих знижках зимою. І, в принципі, я не можу сказати, що це дуже класна, вдала палетка. В ній багато мінусів, але просто подивіться на оформлення. Ну, тут без слів. Як на мене, дивно підібрані кольори. Не всі кольори класні. Наприклад, ось цей це просто жесть, а не відтінок. І шимери в цій палетці мені печуть очі після цих шимерів. Коротше, це для мене палетка чисто для колекції, бо я дуже хотіла її саме через оформлення. Тому я не шкодую, що я її купила, бо мені було цікаво, бо на неї дуже багато різних відгуків, і в мене на неї також такий, знаєте, відгук п'ятдесят на п'ятдесят. З одного боку, є реально дуже класні деякі відтінки, наприклад, ось цей червоний, наприклад, ось цей шимер, ось цей яскраво-рожевий, мені дуже подобається ось ця, ось ці три відтінка хороші, але вона не ідеальна. Якщо на величезних знижках заради колекції, скажу і так. Якщо на за повну ціну і просто бо вам хочеться ці тіні, і вони якісь суперкласні, ні. За червону нічого не скажу, вона мені просто не доїхала.
Як ви можете помітити, мене цей факт досі дуже засмучує.
На цьому, в принципі, все. Палетки закінчились. Я ж казала, що в мене їх, в принципі, не так і багато. Хоча, можливо, для когось це вже дуже багато. Але якось так. Поки так. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо так, то не забувай ставити вподобайку та коментар. Пам'ятай, що будь-яка активність під відео, вона допомагає поширенню та розвитку каналу. Також не забуваємо підписуватись на мій інстаграм, на мій тікток, лінк на всі мої соціальні мережі ви знайдете в описі до цього відео. Також в описі до цього відео я накидаю продукти, якими, якими я робила цей макіяж. Також ви можете знайти в описі до відео матеріальну підтримку цього каналу. Звісно, це все за бажанням, ви все розумієте. Дякую велике за перегляд. Сподіваюсь, тобі було цікаво мене послухати сьогодні. До скорої зустрічі! Бувай!
А С М Р.